Друзі, привіт! Сьогодні пропоную дуже класний рецепт медівника. Виходить високий, запашний, пухкенький, м'якенький, тільки подивіться, який він гарний, і готується дуже просто. До яєць додаємо цукор і ванільний цукор та збиваємо це все до утворення світлої пишної маси. Додаємо сюди мед. Якщо ваш мед густий, то просто потрібно трішки розігріти його на водяній бані. Краще використовувати натуральний мед. І додаємо також сюди кефір та олію. У окремому посуді змішуємо борошно, соду та корицю. Поступово додаємо борошняну масу до медової і замішуємо тісто на низьких обертах міксера. В результаті виходить ось таке рідке пишне тісто. Наприкінці додаємо подрібнені горіхи і перемішуємо. Далі перекладаємо наше тісто у форму, застелену пергаментом. В якості начинки пропоную додати густе повидло. Викладаємо його ось так ложкою на відстані одне від одного. Повидло можна замінити яблуками, сухофруктами або зробити медівник без начинки. Випікаємо медівник при температурі сто сімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин, щоб він добре підрум'янився.